Коли закінчився Майдан і почались відбуватися події в Криму, ну, скажімо так, ми вже тоді знали, що буде війна, що анексія півострова – це буде початок, це буде перша фаза. І тоді вже ми розуміли, що проєкт «Новоросія», про який також багато хто знав, що він існує, і про нього попереджали. І, в принципі, росіяни не скривали його. Про це багато пропагандистів російських тоді говорили відверто, публічно про цей проєкт, про мрію очільника Російської Федерації, собиратель земель русских. Це його мрія, яку він ще пропагував, коли тільки став президентом Росії. Отже, я пам'ятаю, що тоді в мене був настрій, розуміння, що треба щось робити, розуміючи, що попереду війна. Треба гуртуватися, треба робити всі кроки, розуміючи, що попереду тяжкі роки захисту держави.
А от зараз, якщо послухати нинішню промову Зеленського, який сказав про те, що потрібно утриматися від надмірної емоційності. Всім хочеться повернути Крим, наші окуповані території, але утриматися від емоційності надмірної. Як ви оцінюєте ці слова?
Я їх оцінюю, ну, для мене порівняння одразу в голові спливає таке, як з спортом. Я з спортом багато чого порівнюю, і також це саме. Коли, наприклад, бокс, яким я, ну, раніше займався, дуже цікавий вид спорту, особливо коли ти ще й шахами займаєшся і боксом, в тебе приходить розуміння, що це не просто ти б'єш кулаками свого суперника або ухиляєшся від ударів, це стратегія. І дуже важливо, коли ти, наприклад, 6-7 раундів перемагаєш, не дати емоціям поглинути тебе. Не радісті, не впевненості, просто продовжувати робити цю справу до 12-го раунду. Сьогодні, на мою думку, ми знаходимося в 10-му або в 11-му раунді. І як говорить президент України Володимир Зеленський, все правильно, не потрібно дати емоціям завадити досяганню цілі, до якої ми йдемо. І як би нам не хотілося, звісно, швидко закінчити війну, швидко деокуповувати всі території, включно і Крим, але ці емоції можуть заважати. Тому потрібно просто зберігати холодний розум.
Якщо ми говоримо, якщо ми вже порівнюємо війну з боксом, то чи є зараз в Україні реальні ресурси для того, щоб ну, ввести Росію в нокаут?
Угу.
Дивіться, сьогодні те, що я бачу, якщо говорити до цього 11-го раунду,
11-й раунд – це вже виснаження. Боксер вже виснажений зазвичай, який програє.
ми так знаходимося обидві сторони в виснаженні. Якщо просто узагальнити, да, умовно. І сьогодні те, що відбувається на рингу, це паритет. Вже сьогодні я можу сказати, і більшість експертів це відзначають, що ми сьогодні досягли паритету на полі бою. Отже, на рингу два виснажені суперника, які один, можливо, трошки більший, і в нього ще більше трохи сил є, але він все одно вже виснажений. І сьогодні рішуче буде, наскільки нас будуть підтримувати в нашому кутку. А в нашому кутку група підтримки дещо більше, ніж у Росії. Отже, у нас є більше шансів для того, щоб виграти війну.
Тобто, що нам потрібно? Нам потрібно більше зброї від наших міжнародних партнерів, нам потрібно якоїсь іншої підтримки.
Ну, сьогодні підтримка, вона складається з двох чинників. Перший – це стримуючий. Те, що сьогодні відбувається з санкціями, це те, що, скажімо так, в'яже нашого суперника за ноги, за руки, і він не може активно так рухатись і відновлюватись, як ми. Це заважає йому відновлювати зброю, техніку. В них вже сьогодні є проблеми з снарядами, з самим ВПК, який може відновлювати техніку, яка вже застаріла або, там, наприклад, вийшла зі строю на полі бою. А другий чинник – це додаткова зброя, яку ми отримуємо, і також фінансова підтримка, яку, в принципі, сьогодні, давайте відверто говорити, за рахунок наших партнерів, за рахунок тої дофінансової допомоги, сьогоднішній курс гривні і сьогоднішні ціни залишаються на тому місці, на якому вони існували.
Угу.